Павло Скоропадський, агресія більшовиків, ЗУНР та акт Злуки – це все українська революція. Найскладніша тема на НМТ. Продовження. Дивись, якщо ти хочеш вступити в університет на бюджет, в мене є для тебе дуже простий рецепт. Описання під цим відео. Отже, ми з вами закінчили на тому, що Українська Центральна Рада заключає союз з німцями для того, щоб вигнати більшовиків з наших територій. Але, як ми знаємо, дві господарки на кухні – це обов'язково, коли хтось відгребе сковорідкою по голові. Ну і відгребла Українська Центральна Рада, яка не задовольнила своєю політикою німецьку військову адміністрацію. Ну і, відповідно, німці вирішують привести до влади на Хліборобському конгресі 29 квітня 1918 року людину, яка себе назве гетьманом всія України. І це буде Павло Петрович Скоропадський, колишній військовий російської армії, який зараз почне розбудовувати українську державу. Так, саме українську державу. У нас більше немає Української Народної Республіки. А уряд матиме назву не Рада народних міністрів, а Рада міністрів, яка буде підкорятися особистій диктатурі Павла Скоропадського. Ну, що можемо про нього сказати? Перше, він відновлює приватну власність, тому що для нього важливо постачати якомога більше продовольчої продукції Німеччині. Саме, в принципі, і для цього німецька адміністрація ставить його на посаду. Німці його розглядають просто як маріонетку, яка виконуватиме всі їхні зобов'язання на території України. Таким чином, скасовується 8-годинний робочий день, а селяни змушені знову працювати на поміщиків, як це було за часи колишньої Російської імперії. І це буде, звичайно, величезна проблема для українців, які проживали на території України в 1918 році, через що будуть масові селянські заворушення проти влади Павла Петровича Скоропадського. Він прославиться тим, що стабілізує фінансову систему. Українська гривня, автором ескіза якої, до речі, був Григорій Нарбут, легендарний український художник, з'являється саме за каденції Павла Скоропадського. Але що найголовнішого нам треба про нього знати? І тут, якби у мене був комп'ютер під рукою, я б написав капслоком «Українізація». Саме завдяки ньому у нас з'являється Академія наук України в листопаді 1918 року, яку очолює Володимир Вернадський. Саме завдяки Павлу Скоропадському утворюється Національний архів України, Національна бібліотека України, Державна капела України. Відкриваються два українських університети в місті Київ і місті Кам'янець. І відкривається понад 150 українських шкіл та гімназій.
Мені здається, що це немало за 7,5 місяців правління Скоропадського. Бо, нагадаю вам, він керуватиме державою з 29 квітня і лише по 14 грудня 1918 року. Що стане корінним переломом? А 11 листопада 1918 року в чарівному лісі Комп'єн між Францією та Німеччиною підписується Комп'єнське перемир'я, згідно з яким Перша світова війна закінчилася. Вона закінчиться перемогою військово-політичного блоку Антанта. Ну а Німеччина, чия армія окупувала українську територію, відповідно вважається тою, що капітулювала і програла в Першій світовій війні. Таким чином, німці покидають територію України і більше не можуть її захищати від агресії інших політичних сил. Ну там в Москві одна була. В цей момент до Павла Скоропадського формується опозиція, яка називається Директорія. Ну, логічно, що до складу директорії увійдуть колишні члени Української Центральної Ради, яких повалили, ви пам'ятаєте, 29 квітня 1918 року. В цей момент війська Антанти, переможці в Першій світовій війні, окуповують південь України. Головне завдання полягає в тому, що війська Антанти підтримують білогвардійські війська, які бажали відновити Російську імперію і були головними противниками більшовиків в цій війні, яка відбувалася на колишніх теренах Російської імперії. Саме через це делегація від Антанти 14 листопада 1918 року зустрічається з Павлом Скоропадським. І на цій делегації країни Антанти змушують підписати Павла Скоропадського грамоту про федерацію з білими. Таким чином, ми визнаємо владу Російської імперії, по суті, і маємо допомагати білим у боротьбі з більшовиками. Ну і, звичайно, всі ці фактори призвели до краху гетьманату Павла Скоропадського. 14 грудня 1918 року він пише грамоту до всього українського народу, де каже: «Бог не дав мені сил, тому я, гетьман Павло Скоропадський, зрікаюся влади». Ну, звісно, а хто ж тут ще винен? Директорія приходить до влади. Офіційно директорія керуватиме Україні з 1919 по 1921 рік. Її лідером буде колишній голова Генерального секретаріату при Українській Центральній Раді Володимир Кирилович Винниченко. Але ми з вами маємо запам'ятати одну дуже цікаву цитатку. У вагоні директорія, під вагоном територія. Ця цитатка означає, що, по суті, директорія юридично керувала Україною, а фактично, на превеликий жаль, ні. В 1919 році буде відбиватися від усіх агресорів, які нападатимуть на територію України.
Тому що 1919 рік – це жесть. Жесть для України. До речі, щодо української армії. Ви ж там не забули, що ми досі бомбимо рашистів і виганяємо з наших земель. Тому кожна копійка, кожен ваш донат, він є важливим для нашої перемоги. На території західноукраїнських земель, які раніше були в складі Австро-Угорської імперії, починають формуватися українські сили, які 13 листопада 1918 року, після захоплення стратегічних місць у Львові, Тернополі і Станіславі, проголошують незалежну Західноукраїнську Народну Республіку, президентом якої оголошують Євгена Петрушевича. Буквально на другий тиждень існування Західноукраїнської Народної Республіки Польща здійснює агресію проти території ЗУНР. Ну і таким чином розпочалася україно-польська війна. А я вам нагадаю, що після того, як німці покинули територію України і до влади прийшла директорія у Києві, проти нас знову повстають більшовики, які оголошують вже другу більшовицьку українську війну. Ну і таким чином українці опиняються поміж двох вогнів. Ми одночасно воюємо з поляками і з більшовиками. Враховуючи складність усієї ситуації, УНР і ЗУНР вирішують об'єднатися. 22 січня 1919 року на Софійській площі в славетному місті Києві проголошується Акт Злуки. Якщо ви хочете третю частину Української революції, пишіть в коментарях під відео. А з вами був вчитель історії в компанії zno.ua Єгор Журкін. Всім па-па!